Ну що ж, всім привіт! Давайте з вами потренуємося на петлях, чіпляємо їх і починаємо розминку. Прогріваємо все тіло як від верху, так і донизу, щоб добре розігріти м'язи перед тренуванням. Це тренування не буде дуже важким, якраз підійде для новачків або для тих, хто довго не тренувався. Отож, з чого ми з вами будемо починати? Починати ми будемо з підтягуванням широким хватом. Стараємося тягнути спиною, лікті йдуть вбік. Для того, щоб збільшити навантаження, робимо крок вперед або виконуємо крок назад. Займаємося завжди у своєму темпі. Після підтягувань переходимо на присідання з підйомом коліна через бік, щоб добре розігріти свої суглоби та м'язи ніг. Не старайтеся спішити і не забувайте, що вам потрібно зробити як на праву, так і на ліву ногу разів по дванадцять-п'ятнадцять. Після того, як виконали присідання, переходимо до підтягувань на біцепс. Робимо від восьми до дванадцяти разів, якщо ви хлопець, більше п'ятнадцяти буде нормально, стараємося руки згинати тільки в ліктях і робити акцент на біцепсі. Після того, як ми зробили біцепс, заставляємо петлю в петлю, робимо об'ємний режим петль і робимо підтягування однією рукою, також по вісім-дванадцять разів на кожну руку, не забуваємо, потрібно зробити спочатку на праву і потім одразу перейти на ліву. Не поспішайте в цих вправах, добре відчуєте м'язи спини та пресу. Після підтягувань переходимо на випади нога в петлі. Стаємо перед петлею десь на один крок і максимально низько сідаємо. Стараємося таз відводити назад, повільно спускатися і трохи швидше піднімати себе. Після того, як ми це зробили, переходимо на карімат, тому що нам потрібно прокачати м'язи кору. Стаємо в рівну планку та виконуємо підтягування двох ніг під себе. Видих робимо тоді, коли підтягуємо ноги і стараємося зробити та відчути свій прес. Не забувайте, що нам потрібні також сильні руки, тому наступна вправа – це віджимання, ноги в петлях, хто не може, той робить з колін. Зробили, потягніться та відпочиньте. Одразу після того переходимо на прес. Спочатку у нас було діагональне скручування, тягнемося до лівої ноги. Кожен раз на видиху добре відчуваємо м'язи пресу. Не забувайте зробити п'ятнадцять-шістнадцять разів на кожну сторону, після чого перейдіть на простий прес. Це потрібно робити вже більше разів, десь тридцять. Постарайтеся зробити у своєму темпі, добре відчуйте прес для того, щоб наше тренування було повноцінним. І одразу після того, як ми закінчимо прес, ми потягнемось. Постарайтеся на себе витягнути праву ногу, подайте її в бік, розтягніться. Після чого плавно поверніться та подайте на себе ліву ногу, подайте її в бік, розтягніть спину, видихніть, відпочиньте, ви вже молодці. Далі сідаємо на сідниці, витягуємося вверх, тягнемося до своїх ніг, стараємося тягнутися вперед грудьми та підборіддям, не поспішайте в своєму темпі. Також зробимо викручування на праву сторону і викручування на ліву сторону.
Ну що ж, ось наше тренування добігло кінця. Зберігайте, підписуйтесь, і я сподіваюся, що вам сподобалось таке тренування, і їх буде ще більше, повірте мені.